Судове засідання розпочалося о 10-й годині у режимі відеоконференції. У залі суду Слов'янська колегія суддів, представники потерпілого та прокурорка. У Бахмуті – рідні та захисники обвинувачуваних. Баришок та Барабаш на відеозв'язку з Артемівського слідчого ізолятора. Їх обвинувачують у побитті волонтера Артема Мирошниченка. Як били його руками та ногами, зафільмувала камера відеоспостереження 29 листопада 2019 року у Бахмуті. Від отриманих травм Артем Мирошниченко за тиждень помер у лікарні.
Процес вже триває більше року. Тільки в цьому році повинно було вже відбутися, здається, четверте чи п'яте засідання. Ну, здається, четверте. І три з яких вже були перенесені. Тобто вони не відбулися. От з нового року ще не булося жодного засідання.
Сьогодні у суді мали допитати двох свідків, каже адвокат потерпілого. Процес перенесли.
Ну, на теперішній час у нас була заміна прокурора. Колишній прокурор, він на теперішній час хворіє, і була заміна прокурора, вона приїхала лише з клопотаннями про продовження.
Прокурорка Світлана Сагайдачна просить колегію суддів подовжити строк тримання під вартою обох обвинувачених на 60 днів. Попередній термін спливає 21 лютого.
Ризик, передбачений пунктом 3 частиною 1 статті 177, підтверджується тим, що Барабаш без належного контролю його поведінки з метою уникнення кримінальної відповідальності може впливати на свідків кримінального провадження, які ще не допитані в судовому засіданні безпосередньо.
Я заперечую проти.
Заперечуєте. І відносно себе, і відносно Барабаша, так?
Відносно себе.
Ну, відносно іншого обвинуваченого теж заперечуєте?
Да.
Захисники обвинувачених просять суд пом'якшити міру запобіжного заходу на цілодобовий домашній арешт. Судді залишають Баришка та Барабаша за ґратами до 16 квітня.
Наступного разу засідання відбудеться, як нам вже повідомили, 11 березня, і на цю дату викликали свідків, це саме буде батьки вбитого Артема Мирошниченка. Якщо все піде, якщо будуть всі ці засідання, які ми зараз записали, проводитись і допитуватись свідків, вивчатися матеріали, то, можливо, ми до травня і закінчимо.
Якщо провину Баришка та Барабаша доведуть, їх можуть ув'язнити на строк до 15 років. Надія Задорожня, Олександр Батарчук. Новини на Суспільному.